Хук зліва, хук справа, перерва. Приблизно так кабалісти радять проводити сімейні сварки. Це поради кабалістів на тиждень. Якщо ви зайшли в серйозну сварку у стосунках, кабалісти вважають, що варто робити перерви хоча б на 10 секунд, дорахувати до 10, а потім говорити те, що хотів, щоб вляглися емоції, щоб це було не так гостро і не завдавало таких великих руйнівних ударів по стосунках. А взагалі, якщо ви не дійшли згоди, що б не відбувалося, і лягли спати у гніві, кабалісти радять зранку прокидатися так, ніби ви на чистому аркуші, ніби ваші стосунки не зазнавали вчора жодних негараздів і непорозумінь. Беріть один одного за руки, цілуйтеся, говоріть свої слова теплі і добрі, так, ніби вчора ви не готові були розірвати один одного, як тузик грілку. Тож зберігайте ваші стосунки завдяки влучним порадам кабалістів. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисну та цікаву інформацію.